Коли я просто їм сказав, що я не військовий, я, ну, збрехав, щоб вижити, щоб і других не підставляти. Але, ну, самі розумієте, другі дають показання, і я там попадаю. І я сказав, що я обичний повар, що я допомагав їсти варити та таке. А потім сказали, що я сам замінував драмтеатр, драматичний театр в місті Маріуполі, і сам його вже підірвав.
Тобто на вас хотіли повісити?
Так, але ж всі ми знаємо, я бачив той самоліт, який підірвав його. Ми всі, ну, ми це бачили і чули цей вибух. Ну, а на мене хотіли це звалити. Типу, щоб я і чи сів надовго, чи щоб за мною щось зробити, я не знаю. Але били, катували, допрашували.
А ви?
Я що? Я загнувся і плакав, і потім сознання теряв. Мене одливали, опять допрашували.
Але не взяли цю провину на себе?
Ні, ні, ні в коєму случае. Мені сказали хлопці: "Не говори".